До речі, відносно того, хтось щось робить, щось вміє чи не вміє. От дивіться, в мене за спиною рози, троянди. Ну, от ці конкретно я не знаю, я посадив чи дружина моя, але в основному цим всім займаюсь я. Хоча, коли мене не було вдома, то займалася дружина. От. Я вам скажу, аромат неймовірний. Зараз покажу трошки більше троянд. Троянди я люблю. І я в зв'язку з тим, що я виїжджав, я багато з ними займався з великими переривами. Але коли я працював лісничим отут недалеко, то в мене по лісаднику було десь сто кущів троянд самих неймовірних сортів, конструкцій, кольорів і ароматів. Я, чесно кажучи, люблю ароматні троянди. Якщо троянда не пахне, то вона мене не дуже цікавить. Але отаке. Зараз покажу вам. Бачите, які гарні троянди. Пахнуть вони за метр пахнуть. Є такі, що далеко пахнуть, є, що близько пахнуть. Оці, оцей сорт велика, я не знаю, що за сорта, я не сильно їх цікавився. Мені цікавить зовнішній вигляд і аромат. Ну, це от супер, супер. Великий, гарний кущі і прекрасний аромат. Цієї аромат набагато помірніший, але теж, теж кущі теж не маленькі, але менші. Це такі більше до традиційних. Ну, вони мені подобаються так, чисто декоративно. А пахнуть вони так собі. Помірно. Це те, що ми говоримо дичка, чи я не знаю. Ну, поперло воно. Я ж кажу, що я багато років не був, і вони пере... частина переродилась. Аромат не дуже, але дуже красиве, дуже красиве. Це так само, дуже красиве. Дуже ніжний і тонкий аромат, дуже ніжний. А ще були піони, але вони вже перецвіли. Я теж люблю дуже піони, які, які ароматно пахнуть. Взагалі квітів дуже багато, вони вже в основному перецвіли. Тут е, встановилася сильна жара. Але вони ще будуть йти одні за другими вже чотири місяці, мабуть, це цвіте. Три точно.